багато людей в Україні та й у світі говорять про кінець цивілізації у грудні 2012 року. Чого мають боятися зараз люди, і що означає бути готовим до переходу? в Європі. Усі говорять про Іслам. і це, як на мене, може бути кінцем світу для західної Європи. іслам по Жахлива історія. Та в будь-якому випадку існує так багато колективної карми, так багато різних почуттів думок, ідей, рухів у просторі, що це не так вже і просто зупинити. Ми будемо жити набагато довше аніж до 2012-го. є така думка, що у 2012-му році відбудеться не фізичний кінець цивілізації, а своєрідний перехід на інший духовний рівень. Мораба знову ж таки дуже багато енергії. занадто багато сили, яка нами рухає, та занадто багато звичок. це не може просто так закінчитися. навіть у найгірші часи Другої світової війни більше американців померло на вулицях аніж на фронті. занадто багато енергії, занадто багато руху. Нас усіх підштовхують ті речі, які ми зробили, сказали чи подумали в минулому.